Вітаю, друзі! Після невеликої перерви з вами знову ваш прогноз погоди. Зараз ми розглянемо з вами, яка буде погода в Україні 26 та 27 вересня 2025 року. А перед тим, як ми почнемо детальніше по регіонам, пропоную вам підписатися на канал і поставити вподобайку цьому відео. Почнемо зі столиці України. 26 вересня вночі в Києві очікується плюс 6, вдень плюс 15 градусів. Буде сонячно, вітер легкий, ідеально для ранкової кави на балконі. 27 ж вересня вночі очікується плюс 9, а вдень до плюс 16 градусів. Буде хмарно, можливо, трохи дощу, тож не забудьте парасольку. Чернігів і Чернігівщина. 26 вересня вночі очікується до плюс 2 градусів. Вдень повітря прогріється до плюс 15 градусів. Ранок буде прохолодним, але вдень буде тепліше. 27 вересня вночі очікується до плюс 8, вдень до плюс 15 градусів. Хмарно з проясненнями, невеликий дощ може пройти. На Сумщині 26 вересня вночі очікується до плюс 3 градусів, вдень до плюс 14. Буде хмарно, але сонце буде все-таки пробиватися. 27 ж вересня вночі очікується до плюс 8 градусів, вдень до плюс 14. Хмарно, можливий дощ у другій половині дня. Житомир 26 вересня вночі очікується до плюс 3 градусів тепла, вдень до плюс 15. Ясно, день буде комфортним. 27 вересня вночі повітря прогріється до плюс 7 градусів, вдень до плюс 15. Буде хмарно з проясненнями. На черзі Львів. 26 вересня вночі повітря прогріється до плюс 2 градусів, вдень до плюс 16. Буде ясно, ранок прохолодний, але сонце прогріє день. 27 вересня вночі очікується до плюс 4 градусів, вдень до плюс 17. Сонячно, буде легка хмарність. Івано-Франківськ. 26 вересня вночі повітря прогріється до плюс 2 градусів, вдень очікується до плюс 13. Місцями туман, але вдень буде ясно. 27 вересня вночі стовпчики термометрів показуватимуть плюс 4, вдень плюс 16. Чудовий день для прогулянки. А далі файне місто Тернопіль. 26 вересня вночі очікується до плюс 2 градусів тепла, вдень до плюс 15. Ясно, вдень буде тепло. 27 вересня вночі повітря прогріється до плюс 5 градусів, вдень до плюс 16. Сонячно, погода буде на вулиці приємна.
Хмельницький. 26 вересня вночі очікується до плюс 2 градусів тепла, вдень до плюс 15. Ясно. 27 вересня вночі повітря прогріється до плюс 5 градусів, вдень до плюс 16. Сонячно. А далі на черзі Чернівці. 26 вересня вночі температура прогріється до плюс 1 градусу, вдень до плюс 16. Буде хмарно з проясненнями, вдень буде тепло. 27 вересня вночі температурний показчик зазначатиме плюс 2, вдень до плюс 17. Ясно, сонячно, гарний день для прогулянки. Далі Вінниця. 26 вересня вночі очікується до плюс 2 градусів тепла, вдень до плюс 16, ясно і тепло. 27 вересня вночі повітря прогріється до плюс 5 градусів, вдень до плюс 16. Сонячно, можна гуляти без верхнього одягу. В Ужгороді ж загалом буде тепліше на вихідні. 26 вересня вночі очікується до плюс 6 градусів, вдень до плюс 19. Буде хмарно, але тепло. 27 вересня вночі очікується до плюс 6, вдень до плюс 21. Дуже сонячно і буде приємно на вулиці. У Луцьку 26 вересня вночі очікується плюс 9 градусів, вдень до плюс 15, хмарно з проясненнями. 27 вересня вночі очікується до плюс 7, вдень до плюс 17, хмарно з проясненнями. В Карпатах загалом вихідні будуть комфортними. У суботу буде тепло і сонячно. Вдень температура прогріється до плюс 18 градусів. Вночі буде прохолодно від плюс 1 до плюс 3. Ідеально для прогулянок. В неділю буде ще тепліше, ніж в суботу. Вдень очікується від плюс 17 до плюс 19 градусів. Вночі близько 3 градусів тепла. Опадів загалом не передбачається, а в небі будуть лише легкі хмарки. А на черзі у нас Вінниччина. 26 вересня вночі очікується від плюс 2 до плюс 4 градусів. Вдень повітря прогріється до плюс 16 градусів. Ясно і тепло. 27 вересня вночі повітря прогріється до плюс 5 градусів. Вдень до плюс 16. Сонячно. У Кропивницькому 26 вересня вночі повітря прогріється до плюс 3 градусів. Вдень очікується до плюс 17. Буде сонячно, без опадів. 27 вересня вночі повітря прогріється до плюс 4 градусів. Вдень до плюс 17. Хмарно з проясненнями.
Полтавщина. 26 вересня вночі повітря прогріється до плюс 4 градусів. Вдень температура підніметься до плюс 15. Хмарно з проясненнями. Сонячні промінці порадують вдень. 27 вересня вночі очікується до плюс 8 градусів. Вдень до плюс 16. Буде хмарно, але без опадів. Черкащина. 26-го очікується мінлива хмарність, без опадів. Температура вночі прогріється до плюс 4 градусів. Вдень очікується до плюс 15. 27 числа температура вночі підніметься до плюс 8 градусів. Буде мінлива хмарність, без опадів. Вдень очікується до плюс 16. А на черзі Херсонщина. 26 вересня вночі очікується до плюс 7 градусів. Вдень стовпчики термометрів покажуть плюс 18. Сонячно. 27 вересня вночі повітря прогріється до плюс 6 градусів, вдень до плюс 18. Також буде сонячно. В Одесі 26 вересня вночі температура буде плюс 7 градусів тепла. Вдень очікується до плюс 18. Сонячно, без опадів. 27 вересня вночі повітря прогріється до плюс 6 градусів. Вдень очікується до плюс 17. Ясно і також без опадів. Миколаївщина. 26 вересня вночі повітря прогріється до плюс 8 градусів. Вдень очікується до плюс 17. Опадів не очікується. 27 вересня вночі стовпчики термометрів показуватимуть плюс 10, а вдень буде до плюс 16. Також без опадів. Запоріжжя. 26 вересня вночі температура буде плюс 7 градусів. Вдень повітря прогріється до плюс 16. Сонячно з невеликою хмарністю. 27 вересня вночі повітря прогріється до плюс 9 градусів, вдень до плюс 18. Хмарно, можливий легкий дощ. А на черзі Дніпро. 26 вересня вночі очікується до плюс 7 градусів тепла, вдень до плюс 16. Сонячно, день буде теплим. Можна гуляти або робити фото на вулиці. 27 вересня вночі очікується до плюс 9 градусів тепла, вдень до плюс 17. Хмарно з проясненнями, але без опадів. Донецьк. 26 вересня вночі повітря прогріється до плюс 3 градусів. Вдень очікується до плюс 14. Сонячно. 27 вересня вночі стовпчики термометрів показуватимуть до плюс 4, вдень до плюс 16.
Луганщина. 26 вересня вночі очікується до мінус 1 градусу за Цельсієм. Вдень повітря прогріється до плюс 15 градусів тепла. Хмарно з проясненнями. Ранком буде холодно. 27 вересня вночі очікується до плюс 3 градусів тепла. Вдень до плюс 16. Буде сонячно і день буде теплим. І на завершення Харків. 26 вересня вночі температура прогріється до плюс 4 градусів. Вдень до плюс 15. Буде сонячно, але хмарно. 27 вересня вночі повітря прогріється до плюс 9, а вдень стовпчики термометрів показуватимуть до плюс 16 градусів. Буде хмарно. Ну і, звичайно, народний прогноз. 27 вересня в народі називали треті осенини або здвиження. Врожай до цього дня має бути здвинутим у погріб. Якщо 27 вересня дує північний вітер, то літо буде теплим. В народі говорили: воздвиження осінь назустріч зимі рухає. А на сьогодні це все. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка погода зараз у вас. Чи у вас трошки приморозило, чи, можливо, ще ночі теплі. Я рада буду почути, з якого ви міста України. Дякую вам за увагу, дякую, що ви з нами. Бажаю вам здоров'я і, звичайно, слава Україні!